Що я відчуваю? Я відчуваю пустку всередині. Просто вигорів зсередини, вигоріла моя душа. Вигоріла в кожної мами і тата, в кожного чоловіка, дружини, брата, сестри, хто втратили рідних. А ще я відчуваю, це я відчуваю як батько, а ще я відчуваю як громадянин великий сором. Великий сором. Чому? Я зараз поясню, тому що Небесна Сотня підняла планку гідності до неймовірних висот. А ми що зробили? А ми втратили можливість, ми зганьбили це. Як саме? Ви пам'ятаєте, як після Майдану працівники міліції відмовлялися на дорозі брати хабарі? Коли чиновники в кабінетах приймали людей з гідністю, чули їх і теж не вимагали хабарів. І що ми бачимо через 11 років? Що ми зараз відчуваємо? За що загинула Небесна Сотня? За те все, що ми скотилися назад в часи Януковича? Оцей сором відчуваю я. А могли бути самою красивою державою, якби ми кожен день пам'ятали про Небесну Сотню, кожен день пам'ятали про тих, хто на фронті віддає життя. Щоб ми не в барах, не в кабаках просаджували гроші, а допомагали фронту.